Любі друзі, добрий день. От дивіться, що я приготував. Бачите? Подлива з м'яса. Бачите? Это вообще с ума сойти. Морковка тушится с, с подливой мясной и свининой. А де моя ложка? Я не бачу вже. Уже ложку положив где-то. Дивіться. Бачите? Яка вкуснятина, боже. Я кабачки приготував. Тарелка, чи- это, сковородка чиста, дивіться. Та чиста, та чиста. Кришка чиста, бачите, ви красота яка. На вечерю. Ставте лайк, підписуйтесь, рекомендуйте друзям. Слава ЗСУ, слава ЗСУ. Слава ЗСУ, слава Україні. Бачите? Дякую ЗСУ. Кабачків нажарив. Ось, кабачків нажарив, буде вечерять. Буде. Дякую всім, хто дивився мене. Ставте лайк, підписуйтесь. М, красота яка. Не забудьте лайк поставити. Смачного, на, на будущее, наперед. Смачного, любі друзі. Село люблю сильно сильно. Слава ЗСУ, слава Україні. Героям слава. Героям слава, героям слава. Слава Україні. Дякую за силу. Будемо вечеряти скоро. Якщо світ буде. А я і без света буду. Село люблю сильно сильно. Село люблю.